А це було ще першого дня у Сарагосі, коли ми шукали який-небудь ресторан, щоб відвідати, поїсти там і, тобто, ну, просто були в пошуках. І перший, який ми знайшли, ну, скоріше, це був не ресторан, а я називаю таке налівайка. Ну, тобто воно називалось, звісно, ресторан, але такий антураж, бачите, їдальні радянської, да, так якось <laughs> декорація, декорасьйон. І їжа, то, звісно, непогана, але вино, ну, чесно сказати, ніяке. <laughs> От, страва маленька, щось придумано, вони намагалися. Тобто така їдальня. В общем, це мені нагадало радянську їдальню. Звісно, що ну, це, бачите, це такі ці блінчики ой, з курицею та з грибами. А це мій салат. Ну таке, салат був непоганий, достатньо смачний, можна сказати, що якимсь кисленьким соусом. Ну, тобто непоганий. Як ця страва, а це рибка, це рибка. Порції були малесенькі, звісно. <clears throat> Ну, я думаю, що це більш за все така, я ж кажу, налівайка. Люди приходять там, випивають. Ну, якщо хтось хоче вже там поїсти, то це десерт. Десерти різні, звісно. <clears throat> Також непогані, але просто якщо взяти до порівняння цей ресторан, тобто який знайшли на швидкоруч в центрі міста, зайшли, поїли, бо хотілося тобі їсти. От ти хотів їсти і шукав швиденько що-небудь перекусити. Ось ти і отримав оцю їдальню столову радянського зразка. Тобто щось таке, знаєте, якби низькосортне, да? Але якщо йти до своєї мети зважено і розуміти, що в таку годину буде в тебе вечеря, в таку годину в тебе буде, ну, тобто час для прийому їжі, то можна було б, звісно, не заблудитися, як ми заблудилися, а просто виважено підійти до цього питання і знайти щось те, що подобається тобі по духу. Так ото я просто подумала, що часто бувають люди, вони не знаходять те, що їм потрібно, тільки з-за того, що хватають швидко щось, от їм потрібно, хочу їсти, я схвачу. Хочу, оце мені зараз потрібно. Ось подивіться інший підхід. Це коли вже ввечері зважено ми знали, що вечеря, куди поїдемо, що хочемо. Да? І от у цьому торговому центрі знайшли зовсім іншого рівня ресторан. Різниця в цінах була невелика. Тут дорожче було лише на 12 євро.
Все було майже те саме. Якщо виходячи з того, що в тому ресторані ми навіть залишили ту бутилку вина, її не випили, то в цьому, звісно, що я просеко взяла, ну, тобто кожен взяв те, що йому подобається, да, вибрав. Запропонували меню французькою мовою написане, зовсім інший був декорасьон в ресторані. Великі порції. Я тут не на рахунок великих порцій, да? От я на рахунок того, що ставлення, бо дійсно, ну, було приємно посидіти, було гарне ставлення до тебе. І їжа була, ну, набагато і смачніше, і цікавіше оформлена. І тому, якби оце так із тої позиції, що трошки довше пошукай, трошки довше походи, і ти знайдеш, ну, те, що тобі принесе задоволення. Не на швидкоруч поїси, вроді так само і смачно, вроді і коштує однаково. Але другий варіант, ти отримав все з задоволенням. І поїв, і було задоволення. В першому варіанті ти поїв, ну якось так, ну чогось тобі не вистачало.